Так, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Aleksandr Palamarchelo. Знаходимося ми в магазині Сільпо і зараз подивимося, які акції та знижки цього тижня. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався, та нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити слідуючі мої відео. А ми погнали! Друзі, дивіться, <clears throat> цього тижня у Сільпо цибуля Марс за кілограм 22 гривні 90 копійок. <clears throat> Ось така цибуля. Ось така цибуля. Так, далі. Цибуля шалот за кілограм <clears throat> 79,90. Вибачаю за мій голос, трошки захворів. До речі, хто зараз хворіє, цибулька те, що треба. Цибулька шалот, вона не дуже гірка, і <clears throat> ви можете зараз її купити по акції. Так, друзі, батат 99 гривень за кілограм. Друзі, хто любить <clears throat> батат, напишіть в коментарях. Буряк, буряк митий. Буряк митий 22 гривні 94 копійки. Ось такий буряк у нас. Так, далі. Що в нас на акції? Давайте з вами подивимося далі. А далі в нас м'ясний відділ. І зараз у нас сосиски гриль хот-дог 69,99, 345 грамів. Ось такі гриль сосиски. Так, далі. Сосиски самобранка <clears throat> 100 грамів 12,40. Ось такі сосиски міні-філейні. Так, друзі. Далі. Сардельки самобранка баварські з сиром за 100 грамів 19,90. Ось зараз по акції ви можете купити у Сільпо. Друзі, сосиски бащинські філейні 420 грамів 69,99. Ось такі філейні. Філейні сосиски зараз також на акції. Друзі, дуже багато <clears throat> акцій на сосиски. Так, 19,90 за 100 грамів. Королівські, ось такі м'ясна гільдія. Дуже-дуже багато акцій, друзі. Дуже багато акцій на сосиски. Так. Далі у нас сир сулугуні 49,99. Ось такий сир зараз на акції, друзі. Хто любить сулугуні, пишіть. До речі, друзі, <clears throat> з сиру сулугуні та багато інших продуктів <clears throat> ми готуємо супер страви <clears throat> на каналі "В гостях у Танюшки". Хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь на Ютубі канал "В гостях у Танюшки". Дуже багато рецептів. Так, друзі, що у нас є ще по акції? Сир Бонфетто моцарелла 45% жирності 49,99. Ось це <clears throat> у нас такий сир зараз теж на акції.
Так, друзі, поїхали далі. Сир бринза 49,99. Ось така бринза, сир. Так, рослинний, 35% жиру. Зараз на акції. Далі сир натурела вершковий 150 грамів 49,99. Так. <clears throat> Дуже багато акцій цього тижня у нас. 100 грамів 29,90, ковбаса самобранка. Так, друзі, ось вона. Що я бачу ще? Філе куряче. Філе куряче від Бащинського за 100 грамів 27,90. Друзі, філе куряче. Хто любить філе, ось вам. Так, далі у нас сир плавлений 9 гривень 99 копійок. Так, <clears throat> а ми поїхали далі, друзі. Так, що у нас є ще цікавого на акціях? Давайте поглянемо. Так, це в нас ковбасний відділ. Ми йдемо, йдемо, йдемо з вами <clears throat> до хліба. Хліб у нас також на акції. Дивіться, оксамитовий 31,99. Ось такий дуже смачний хліб. Рекомендую його купувати. Так, друзі, отаманський 18,99. Ось такий отаманський. Так, трошки ми з вами глянули хліб. Йдемо далі, швиденько йдемо далі. Дивимося, що в нас на акції. А ми дійшли до круп. Рис <clears throat> премія. 1 кг 99 гривень. Це отакий камоліно. Ось такий рис. Далі крупа гречана у нас 24,99. Далі, що у нас на акції? Так, друзі, дивимось, дивимось, дивимось. Крупа кукурудзяна 9,99. Так. Це трошки інший магазин, тому я не зовсім знаю, що тут де є. Дивіться, цукор ванільний 6,99 зараз на акції. Так, що у нас є ще на акції цікаво? Давайте дивитися. У нас на акції зараз ось такі алкогольні напої. Фрагаліна. Фрагаліна зараз 149 гривень. Кава. Кава мелена 254 гривні, 450 грамів, Амбасадор. Так, друзі. Кава Якобс. Якобс у нас 119 гривень. Кава мелена <clears throat> Чібо Family 179 гривень 250 грамів. Далі у нас ідуть ось такі цукерки 249 гривень. Ось такі цукерки у нас. Далі, друзі. Далі у нас чай. Чай ось такий по 99 гривень. Англійський сніданок. Чай чорний. Так, цикорій. Цикорій у нас 49,99. Вершки яготинські 56,99. А тепер переходимо до консервації. Салат премія 69,99. Ось такий мексиканський. Так, друзі. Томати різані у власному соку 55,99. Ось такі томати. Так, томати Верес 89,99, 760 грамів. Так, кілька. Хто любить кільку? Аквамарин. Кілька зараз 39,99. Кілька повна чаша 24,99. Ось така кілька. Сардини. Сардини натуральні з додаванням олії 240 грамів 59,99. Оливки. Оливки у нас 49,99. Чорні великі іспанські оливки 400 грамів без кісточки 89,99. Отакий майонез Hellmann's 159 гривень. Кукурудза від Верес 43 гривні 99 копійок. Преміум майонез щедро 72% жирності 74,99. Кетчуп <clears throat> сміливий 25,99. Ось такий кетчуп. Друзі, кетчуп Хайнц у нас 159 гривень. Томати 54,99. Так. <clears throat> Друзі, ось такий гурме. Так, це корм для кішок. У нас зараз 17,99. Друзі, також олейна. Олейна у нас 58,99. Так, ідемо далі. Друзі, що в нас ще по акції? Чіпси. Чіпси люкс зі смаком лисичок. Це сметана і цибуля. Але я думаю, вони зараз в одну ціну, так? Сметана і цибуля. Ага, ось вони. Смак лисичок 44,99. Чіпси Флінт 54,99. Ось такі чіпси.
Так, друзі, йдемо далі. Тут у нас що? Тут у нас олія кокосова рафінова 179 гривень. Ось така олія кокосова. Так. <clears throat> Значить, олія «Щедрий дар» 58,49. Йдемо далі. Орегано. Орегано у нас 45,99. Ось така приправа. Так, йдемо до холодильника. Так, що ми бачимо в холодильнику? В холодильнику у нас є такий майонез Ремі, легкий, 25% жирності, 25 мл, 61 гривня 90 копійок. Так, далі, далі. Що в нас цікавого є ще? Так, давайте до <clears throat> соусів соєвих дійшли ми. 109 гривень. Ось такий класичний соєвий соус. Соус Руна кисло-солодкий 47,99. Так, маринад. Маринад від Торчин сливовий 28,99. Маринад з часником та зеленню 28,99. Так, друзі, йдемо далі. Заходимо в молочний відділ. І пробіжимося по молочному відділу. Так, йогурт Соловйов, натуральний овочевий, 33 гривні. Зараз по акції. Ось такий овочевий йогурт. Так, що в нас тут є ще? Сир кисломолочний 67,99. Ось такий органічний сир. Так, далі. Далі в нас молоко яготинське 49,99. 2,6% жирності, пряжене. Должно бути смачне. Так, що в нас тут на акції? Сметана 26,99. Ось така сметана від Яготинського, 15% жирності. Так. Сметана 20% від Яготинського у нас 29,99.
Друзі, йдемо далі. Йдемо далі та дивимося, що в нас на акції. <clears throat> А в нас йогурт з наповнюючим злаки 24,99. Ось такі злаки у нас. Так, чорниця також на акції 24,99. Ну, Галичина зараз зробила акцію. Так, друзі, що ми бачимо ще? Ось такий йогурт від Яготинського з ананасом. 1,5% жирності, 25 гривень. Полуниця 25,99. Так, з манго та соком маракуї, думав мандарину, 25,99. Так, друзі, що в нас є ще на акції? Давайте подивимося. Йогурт Данон <clears throat> 46,99, 800 грамів. Натуральні ягоди. Ось така чорниця в нас. Так, а ми йдемо далі та дивимося, що у нас є ще цікавого на акції. Ось такий йогурт білий з папаєю та яблуком 31,99. Ось такий цікавий йогурт. Так, друзі, ось такий йогурт. Абрикос, липовий цвіт. Ох ти, 29,99 зараз на акції. Так, друзі, це якісь новинки, я такого ще не бачив. <clears throat> Можливо, ви бачили, напишіть, хто коштував. Так, друзі, у нас ось такий сирок глазурований 10,99. Це у нас волошкове поле з ваніллю. Ось такі ванільки. Так, Активія. Активія зараз на акції. Лісові ягоди та злаки 23,99. Активія на акції. Ось такий йогурт 40 гривень 99 копійок. Ананас та кокос. Так, що ми тут вам ще не показували? Дивіться, ось такий десерт сирковий 41 гривня 99 копійок. Десерт кисломолочний, дольче, полуниця, шоколад, але я його не бачу. Так, не бачу, не бачу, не бачу. Це дольче. У нас тут уже фані. Так, дивіться, що у нас тут. Так. Зараз я вам ще щось покажу. Так, друзі, дивіться. Ковбаса самобранка 19,90, 100 грамів. Салямі віденська. Так, <clears throat> фірмова з молоком 59,99. Сосиски премія мініки 59,99.
Так. Ось така 47,99 пармезель 100 грамів. Ось така ковбаса. Ковбаса фаро салямі парміджано 48,40 за 100 грамів. Так, друзі, а ми йдемо далі. І давайте я вам ще покажу, що є на акції. Сир, крем-сир манчеро 119 гривень. 109 гривень. Сир крем карчіа. Так. Філадельфія. Філадельфія з травами 99 гривень зараз на акції. Сир грана падана 199 гривень. Так, друзі, давайте з вами ще підемо в інший відділ. Так, молоко я вам показував, що у нас по тортикам. Тортики у нас є, але не на акції. Так, ну що, друзі, йдемо далі. Можливо, є по акції щось друге. Так, давайте дивитися. Так, у нас на акції котлети Кордон Блю заморожені. Ось така котлета. Так, далі, що в нас на акції? Тісто премія листково-дріжджове 69,99. Картопля фрі 114 гривень. Картопля фрі, а де вона, я її не бачу. Так. Хінкалі, Геркулес 149 гривень. Де то ті хінкалі? Ось ті хінкалі. Вареники хуторок з вишнею 99 копійок. Так, хуторок з вишнею, так, 99 гривень. Це у нас те, що на акції. Давайте дивитися ще, що в нас є на акції, друзі. Пельмені премія 800 грамів 140, 139 гривень, 3 м'яса. 3 м'яса, так, 3 м'яса, 3, 800 грамів премія, ось вони, 3 м'яса. Так, друзі. Пельмені мішутка 400 грамів 65,99.
Ось маршрутка. Так, ідемо далі, друзі, ідемо далі і дивимося, що в нас ще на акції є. Так, я думаю, що ми підійдемо в рибний відділ. Так, а ми йдемо в рибний відділ та подивимося, що у нас тут на акції. Друзі, дивіться. Ось такий тунець 44,99. Тунець холодного копчення. <clears throat> Так. Так. Продукт премія з ікоркою риби і креветками 44,99. Так, це в нас з сьомгою 44,99. Так, є в нас ще якісь акції чи ні? Давайте подивимося. О, тут у нас акції на морозиво. Морозиво премія пломбір 600 грамів 99 гривень. Ось цей пломбір. Так, що в нас ще? Морозиво премія сендвіч печиво 24,99. Де те сендвіч печиво? Сендвіч печиво, я його не бачу. Так, друзі, <clears throat> давайте ще з вами глянемо, що є у нас тут на акціях. Можливо, щось цікаве знайдемо. Так, напій сокової річі апельсин розібрали, але був по акції 51,99. Так, друзі, ну що ж, я буду завершувати це відео. Всім гарного дня, до зустрічі в наступних відео.